Привіт! Хочу сьогодні поговорити з вами і розказати таку історію про те, як я здійснила багато своїх мрій, просто отримала те, що хотіла завжди, але не отримала найголовнішого, а саме якогось внутрішнього спокою, відчуття щастя і відчуття, що все добре. Отже, все своє життя я була такою дуже, знаєте, тривожною людиною. В мене завжди були якісь думки тривожні. В будь-який заданий момент я турбувалася там про минуле, майбутнє, теперішнє. Завжди, коротше, були якісь проблеми, ну, такі, типу, про які треба ж думати. Ось. І разом з тим я завжди була такою амбітною людиною, там якісь плани, цілі прописувала, там впевнено до них йшла і, в принципі, досить успішно йшла. Тобто це ніколи не було для мене там особливою проблемою. Але штука в тому, що я завжди свої цілі ставила, знаєте, все там більше і більше. Тобто я досягла якогось рівня, і в той же там прям, ну, не знаю, декілька днів, і я вже ставлю собі цілі там наступного рівня, знаєте. Тобто якась була така завжди гонка, напевно, за чимось там більшим, отримати більше, більше грошей, більше якихось класних штук, більше самореалізації. Тому що я внутрішньо завжди розуміла, що мій потенціал, він, типу, дуже-дуже високий. І в порівнянні те, що я маю зараз, в порівнянні з моїм потенціалом, це прям, ну, це дуже мало, розумієте? І це штовхало мене завжди на якусь таку тривожність, типу, а треба ще більше, а треба більше працювати, більше досягати. Коли я не могла більше працювати, то я ще собі гірше робила, типу, я думала, ну як ти не можеш, ти просто хочеш там лежати, нічого не робити, а це було просто вигорання і не було енергії на те, щоб йти до своїх цілей, тому що в моїй голові мої цілі, вони були, типу, не на цьому рівні, а прям ось, ну, дуже-дуже високі, знаєте. Ось, і такий дисонанс, він завжди створював мені дуже-дуже багато якоїсь ментальної напруги, якоїсь тривожності фонової.
І десь, ну, напевно, протягом останнього року я відслідила в собі таку цікаву штуку. От на початку року я завжди прописую там свої якісь цілі, плани, там бажання, що я хочу отримати. І, в принципі, те, що я прописала на цей рік, ну, типу, на ось останній рік, воно все здійснилося. Але настав такий момент, коли не пройшло, знаєте, і декілька місяців після цього моменту, як я зрозуміла, що я просто в ментальному стані в ще гіршому, аніж була до того, як я це все отримала. Тобто, коли в мене не було того, чого я хочу, я переживала про те, що а чи отримаю я це взагалі, типу, а як це до цього прийти? Ну, ось такі задачі в мене були. Але коли я це отримала, я просто стала ще більш тривожною. І я для себе зрозуміла причину, чому так відбувається. І я прям дослідила за всі останні роки, що в мене так завжди відбувається. Типу, я щось отримую і просто стаю ще більш тривожною, і, не зважаючи на це, йду просто далі. А раніше в мене не було такої, знаєте, осознаності, усвідомленості, щоб я там дуже усвідомлювала, що я відчуваю, там, який мій ментальний стан. Це все я, в принципі, напрацювала в собі, напевно, десь, ну, там, останній рік чи два. Тобто, але так складалося, що завжди, коли я там чогось досягала, я це отримувала, ну, типу, в фізичному плані, а ще й отримувала просто дуже-дуже багато додаткової фонової тривожності через це. І так повернемось до цієї історії. Коротше, я отримала там круту, скажімо так, кар'єрну можливість. Я прям зрозуміла, в чому була моя <laughs> проблема увесь цей час. Коротше, проходить десь, напевно, декілька місяців, і я просто відчуваю, ось як я багато про що думаю і багато про що тривожусь. Я починаю відслідковувати свої думки, типу, чого я про це думаю, там, в чому причина, там, що це спровокувало, про що це мені нагадує. Ну, знаєте, такі, типу, психологічна така проробітка своїх, ну, проблем, там, загонів якихось.
Я просто доходжу до того, що в мене, по суті, тривожність це просто звичка. Вона наразі стала моєю звичкою. А моє тіло, воно звикло відчувати тривогу. Знаєте, коли ми все життя, ну, типу, більшу частину життя там, чи в дитинстві, ми дуже багато тривожились, ми не відчували себе в безпеці, то ми маємо дуже багато цієї фонової тривоги. І ми її дуже часто не помічаємо, але наше тіло, воно дуже-дуже до цього, знаєте, звикає. І тому, коли я, типу, йду там далі, ну, в плані свого там, не знаю, життєвого шляху, то я просто продовжую мати цю звичку тривожності, продовжую, знаєте, там непокоїтись через всілякі будь-які там питання, просто тому, що моє тіло звикло до цього. Ось, і бо просто тут важливо, знаєте, такий дисклеймер в тому, що це важливе для мене було відкриття, тому що до цього я якби шукала причини тривожності в зовнішніх факторах. Типу, окей, там в мене нова кар'єрна можливість. Напевно, це там призводить до більшого стресу, я більше непокоюсь, там більше якихось задач на мені. І це, ну, це, в принципі, логічно, але ні. Зрозумієте, навіть коли б ми, типу, уявіть ситуацію, в якій ви зараз, там, про що ви тривожитесь, там, припустимо, у вас там нема роботи, і ви через це непокоїтесь. І ви прям думаєте, де мені взяти гроші, там, а може я не знайду роботу. І потім ви уявіть ситуацію, ви цю роботу знаходите. І в вашій голові ви думаєте, ну, я коли її знайду, то ось тоді я прям заспокоюсь. Я перестану нервувати, я перестану стресувати. Ну, в мене не буде ось цих причин для занепокоєння. Але як тільки ви знаходите цю роботу, а ви, ну, типу, ви не можете її не знайти, як тільки ви її знаходите, у вас просто залишається ось ця сама звичка нервувати, це звичка, знаєте, на рівні мозку, це звичка на рівні тіла, у вас продовжується ось ці вироботка ось цих гормонів стресу, і ви Ваш мозок, тому що він фізично, на фізичному плані відчуває тривожність, він починає таким прикріпляти до цієї тривожності якісь думки. І потім ви там, ну не знаю, ви там непокоїтесь через яку, ну, в цій ситуації, що ми кажемо про роботу, да, допустимо, ви там знайшли роботу, але ви все ще непокоїтесь, да, ну, типу, фоново тривожитесь. І там у вас є якісь нові задачі. І ваш мозок просто підключає ось ці нові задачі як до вашої тривожності. І таким чином такий, знаєте, формується цикл того, що ізначально тривожність вона виникла через те, що тіло звикло бути в такому стані, потім підключається якась думка підключається на цю тривожність, ви вже продовжуєте думати цю думку, і тепер кожен раз, коли ви, знаєте, повертаєтесь до цієї думки, ваша тривожність ще посилюється. І, коротше, не завжди треба шукати причину тривожності в якихось зовнішніх факторах. А той внутрішній спокій, який ви шукаєте, відчуття там, щастя, задоволеності, воно все внутрішнє, це все внутрішнє відчуття. І воно ніяк взагалі не залежить від зовнішніх факторів. Ну, звичайно, бувають ситуації, типу, коли є там зовнішні фактори, які завдають шкоду, чим там можуть дійсно, ну, завдати шкоду вашому здоров'ю, життю. Але ми в більшості ситуацій, типу, занепокоєння там через вашу роботу, через ваші стосунки, там, через ще щось, недостатність самореалізації, це не те, що дійсно може вам фізично нашкодити. Це просто думки. Ось. А тому працювати над станом внутрішнього спокою потрібно саме через тіло, в першу чергу. Звичайно, через мозок це також можна працювати, але робота з головою в плані тривожності це, ну, напевно, відсотків 30. А все інше – це суто робота з тілом. Це донести до вашого тіла, що ви в безпеці зараз, що вам нічого не загрожує, що ви не в, знаєте, це називається fight or flight mode, коли ви просто в постійному стресі і в постійній боротьбі за своє виживання. Ось вам ваша задача Просто донести до вашого тіла, зрозуміти це на рівні тіла, що вам не потрібно боротися за виживання. У вас вже базово, знаєте, закриті свої потреби, а отже можна закривати потребу в безпеці. Це можна робити багатьма способами. Це, ну, звичайно, краще це пропрацювати з там психологом, який розуміється на цій темі і саме може підказати вам якісь там тілесні практики. А самостійно можна також робити деякі вправи, просто повертатися в тіло, тобто відходити від того, що ви в голові, до того, що ви в тілі. Це такі, наприклад, коли ви займаєтесь йогою, то ви дуже багато уваги приділяєте, ну, типу, ви в тілі, ви відчуваєте, ви на цьому сфокусовані, ви не думаєте там про щось, ви просто робите те, що потрібно, ну, в тілі. І, коротше, будь-які тілесні вправи, ну, фізичні вправи, вони дійсно допомагають цьому. Типу, займатися танцями, займатися якимось командними видами спорту. Ну, єдине, що, напевно, якщо ви, типу, якщо спорт для вас це там піти в спортзал, включити навушники і там слухати музику якусь, знаєте, там бігати на біговій доріжці, то, напевно, це ви все одно думаєте багато. Типу, ви не так багато уваги приділяєте своєму тілу, а більше думаєте, там щось згадуєте, знаєте, розмишляєте. Це також, ну, це добре для тіла, але якщо ви хочете саме пропрацювати своє відчуття безпеки в тілі, то тут потрібно саме такі види навантажень, які повернуть вашу увагу в це тіло. Ось. А в цілому я би сказала, що неможливо донести до свого тіла, що ви в безпеці, коли у вас не закриті базові потреби. Коли ви не їсте правильну їжу, яка вас дійсно наповнює енергією, коли ви не рухаєтеся, там тільки лежите і енергія через вас не проходить, а коли ви не спілкуєтесь ні з ким, То ось це такі, ну, прям базові, базові потреби. І коли ви, в принципі, налаштуєте ось ці основні штуки, типу, ви їсте правильну їжу. Ну, правильно, я не кажу нічого там про якусь дієту чи ще щось. Просто те, що приносить вам енергію, ви відчуваєте в своєму тілі енергію після цієї їжі. Вам вона подобається, вам хочеться її їсти, і ви наповнені. Значить, потім, що ви п'єте достатньо води, що у вас також є, ну, не відчуваєте спраги, не відчуваєте знесилення, тому що недостаток води, воно часто призводить до знесилення. Ви достатньо спите, типу 8-9, ну, краще 9 годин. Ви і причому спите, не лягаєте в там 12 час, 2 години ночі, а хоча б до 12 ночі лягаєте, типу в 11, в 10, то тоді ви висипаєтесь, у вас є енергія жити це життя. Коротше, коли ви закриваєте ось ці такі самі-самі базові потреби, ваше тіло, воно починає розслаблятися. Йому не потрібно контролювати, бо, ну, просто уявіть, що якщо ви недостатньо, ви їсте там не те, що потрібно вашому тілу, ви не п'єте достатньо води, ви спите там, навіть якщо ви спите, не знаю, 10 годин, але лягаєте в 2 години ночі, ви все одно не висипаєтесь. Ваш організм, йому потрібно більше сну і саме якісного сну. Такий, який ви можете отримати лягаючи до 12. Так. Отже, і коротше, і якщо ви в такій ситуації, що у вас не закриті ці потреби, то зрозуміло, що ваше тіло, воно не може далі ну, типу, там, давати вам те, що ви хочете, йти, там, допомагати здійснювати бажання, йти до своєї цілі, там, реалізовуватись. Тому що воно просто непокоїться, а чи буде воно живе завтра. Розумієте? І, коротше, коли ви це ну, типу, зробили, що ви правильно їсте, ви там п'єте достатньо води, ви достатньо спите. Все, ваше тіло починає потрошку розслаблятися. Далі ви додаєте тілесні практики, де ви Дійсно приділяєте увагу тілу, ви думаєте про нього, далі ви просто ще більше намагаєтесь усвідомити, ну, типу, ось ця осознаність щодо тіла, типу, а що моєму тілу хочеться зараз? Там може полежати, відпочити, чи може прогулятися, подихати свіжим повітрям, там з'їсти щось. Коли ви дійсно прислухаєтесь до цього, то ваше тіло, воно розуміє, що може вам довіряти, вашому, ну, типу, сознанню, свідомості, да, вашій свідомості. Якось так. Тому, коротше, так. Боже, щось хотіла сказати. Ага. Коротше, коли ви піклуєтесь про своє тіло, ваше тіло піклується про вас, і у вас стає менше тривожних думок. Тривожність – це прям суто звичка, її потрібно пропрацьовувати на тілесному і ментальному рівні. Не потрібно завжди шукати причини вашої тривожності в якихось зовнішніх факторах. Так, на сьогодні все. Якщо будуть якісь питання по цій темі, або якщо ви хочете, щоб я більш детально розповіла про якусь тему, то пишіть в коментарях. Всім гарного дня!